Друзі, слава Україні! Слава Збройним силам України! Будьмо їм обов'язково вдячними і допомагаємо з усіх сил, друзі, наближаємо нашу українську перемогу. Вона обов'язково скоро буде. Слава Україні!
Друзі, знову зустрічаю вас на своїй кухні. І сьогодні я готова поділитися ще одним, на мою думку, чудовим, швидким і смачним рецептом. Сьогодні ми приготуємо сирний рулет з начинкою. Начинка може бути будь-яка на ваш смак. Я сьогодні готувала, наприклад, з грибами, і теж вийшло дуже смачно. А знаєте, що головне? Це настільки швидко, що ви можете смакувати цим рулетом, коли забажаєте, бо це не займе багато вашого часу. Зараз покажу, що ми отримуємо в результаті. Подивіться, який красень. Погляньте. Бачите? Він в мене ще свіженький. Погляньте, який в розрізі. А який же ж він ароматний. Я трішечки обрізала вже його кінці і, скажу вам по секрету, скуштувала. Це дуже смачно, тому я не можу не поділитися з вами. Ви маєте це скуштувати.
Друзі, обов'язково зберігайте цей рецепт, тому що вам точно сподобається і він вам ще знадобиться. А також поділіться з своїми друзями та рідними людьми, тому що це дійсно справді смачно. Починаємо ми з начинки, і для її приготування всі інгредієнти зараз перед вами на екрані, тож ставте на паузу і зберігайте собі, або шукайте все в описі під відео, там завжди все є, все детально, тому користуйтесь. Для приготування начинки на пательню відправляємо рослинну олію і зараз будемо нарізати всі інгредієнти, а саме гриби, печерички і цибуля. Печериці і цибульку, звісно ж, гарно промийте під проточною водою. А далі нарізаємо ось так. І відправляємо відразу на пательню. Швидесенько грибочки, а потім цибульку в мене сьогодні молода. І також будемо смажити разом з грибами. Все це ставимо на сильний вогонь і смажимо дванадцять-п'ятнадцять хвилин на сильному вогні, періодично помішуючи. Ось так. Дуже швидко, коли начинка приготувалася, пересипте її в іншу окрему миску і лишіть трішечки охолонути, а тим часом займемось, власне, рулетом. Для рулета нам знадобляться наступні інгредієнти. Бачите зараз перед собою на екрані, ставте на паузу або шукайте все в описі під цим відео.
І для того, щоб пергамент не ковзав по декові, його потрібно трішечки кропити водичкою. І бачите, як гарно виходить. Все, далі для рулету, для тіста. На крупну тертку натираємо сир. В мене шматок гауди. Ну, а тепер з'єднаємо між собою всі інгредієнти і буде у нас е, тісто. В миску відправляємо чотири яйця, сіль, дрібку, небагато. Я ще додаю сушений часничок і злегка перемішуємо все, щоб з'єднались білки і жовтки. І туди ж додаємо сметанку, ще раз перемішуємо все. І будемо додавати натертий сир і будь-яку зелень, можна без неї. Я сьогодні додам зелену цибульку. Так смачніше. Все. Трошечки перемішуємо до однорідності. Духова шафа перед приготуванням інгредієнтів на корж самий має вже розігріватись на двісті градусів. Все гарно пересипаємо і розрівнюємо, дуже легко все розрівнюється якомога рівніше по декові. Відправляємо на двісті градусів буквально, друзі, дванадцять-п'ятнадцять хвилин, не більше. Тим часом начинка трішечки вистигла, додаємо сіль, перчик за смаком і я блендером буду подрібнювати до пастоподібного стану. Додаємо ж сюди, в мене був крем-сир, можна фету, можна не додавати і взагалі беріть начинку, яку ви хочете. Перемішуємо, все, начинка готова. А тим часом корж вже випікається і дуже пахне. Все, корж також готовий за п'ятнадцять хвилинок, погляньте, він дуже еластичний, легко відділяється від пергаменту. Даємо йому трошечки вистигнути лицевою стороною донизу. Так будемо скручувати. Дивіться, все далі просто. Намащуємо начинкою, рівномірно намагайтеся, щоб була одна товщина, від кінця зовнішнього трошечки відступаємо. І дивіться, як легесенько і швидко все скручуємо. Друзі, і тут рулет можна або відразу смакувати, або дайте йому настоятись хоча б годинку в холодильнику. Все, всім смачного! Зараз будемо, <laughs> я вже буду куштувати ці кінці. І будемо з вами зараз куштувати, смакувати і дивитись, що вийшло.
Друзі, ну а зараз я пропоную вам його розрізати. Ми не будемо чекати, поки він годинку хоч постоїть. Подивимось, який розріз, і, звісно, ще раз разом скуштуємо. Так, розріжу зараз його посерединці. Дуже легко, дуже зручно отаким ножем, друзі, пилкою різати. Тоді він ніде не порветься. Так, друзі, показую. Бачите? Результат просто чудовий.
Дуже смачно пахне. Зараз відріжу собі шматочок. Він дуже легко ріжеться на порційні шматочки. Можемо гарнесенько викласти його навіть до святкового столу, друзі. Гарно тримає форму, друзі. А якщо йому дати настоятись, я думаю, він буде ще краще себе поводити. Ну що ж, куштуємо? Друзі, так як я і говорила, це дуже смачно. Обов'язково спробуйте з такою начинкою, яку я напишу в рецепті. Це варте вашої уваги. І до того ж це так просто. Тому, хто зараз їсть, усім смачного.
Друзі, пишіть, якщо вам було цікаво, корисно і смачно. Дякую, що готуєте разом зі мною. Залишайтеся, звісно, тут буде і є ще багато-багато цікавого і смачного. І, звісно ж, друзі, підписуйтесь, пишіть коментарі, ставте вподобайки і підтримуйте українське завжди, тому що це важливо. Слава Україні!